Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Іра, і сьогодні будемо омолоджувати орхідею Преторія. Дуже дорослий такий кущик в мене, вона старенька, багато квітоносів старих має, гарне коріння наростила. Хто не бачив вчорашнє відео, залишу його в описі до цього. Ось стільки залишків квітоносів старих. Гарненька орха, кручу її і дивлюсь, обираю місце, де я буду її відділяти. Планую зробити так, щоб ці всі старі квітоноси залишились у пеньочка, а верхушку ну, омолодити так, щоб не було квітоносів старих у верхушки. Не люблю садити орхи в ґрунт, там, де є старі квітоноси, тому що вони стають з часом таким приводом для загнивання орхідей. Тому я не люблю заглиблювати старі квітоноси в посадки. Тож вибрала місце нижче трішки квітоноса, я його відділю, ну, не без, не без втрат коріння, одненького вже відірвала. Нічого страшного, я не знаю, у мене сікатора немає, але я думаю, що там сікатор навіть і не вліз би під ті корінці. Тож отак частково видираю, колупаю. <laughs> Як є, так є вже. Трішки покрутила, далі відриваю по кусочку. Скажу наперед, що якщо ви зібрались омолоджувати орхідею, то, по-перше, її треба вийняти з горщика, якби хоча б її відділити від горщика, не обов'язково виймати. І зняти тримача, якщо є квітоніс і якщо є тримач. Тому що я це вже все почала робити з часом, тоді, коли <laughs> вже було, була в роботі. Орхідея дуже важка, рукою дуже важко держати, і все ж таки мені знадобився помічник. Треба ще мати помічника, якщо орхідея дуже велика. Я вирішила її витягти з горщика, а вона настільки при, приросла до нього, що я не могла відділити. Хоча орху я і полила до цього, як бачите, коріннячко в неї все зелене і чудове. Поки я крутила і намагалася її визволити з горщика, вона в мене і відділилася, верхушечка від пеньочку, відламалась, і це чудово. Позвала я помічника, Відео набагато зменшила, тому що набагато довше це все відбувалося. Як бачите, вона вже відділена, верхушка від пеньочка, але я досі не можу <laughs> витягти її з горщика. Вже і крутила, і нажимала, і нічого не вийшло в мене. Тож трішки прискорю вам відео, вже прийшов мій помічник, <laughs> буде тримати горшка, а я буду виймати коріння. Коріння там настільки вросло в ґрунт, що ну, дуже важко було його відтуда відділити і достати. У мене вже боліли руки. Нарешті ми це зробили. Виплутала коріння і відділила його від пеньочку. Коріння чудове, навіть он фітіль, <laughs> шнурочок висить, прилипший до коріннячка. От я зірвала той один квітоносик, який лишався на верхушки. Ну, чудово, мені дуже подобається, як все вийшло. У верхушки багато корінців. Забрала цей фітіль від корінь, коріння чудове, все розкуклене, в активному рості. Я думаю, що орхідея навіть і не помітить <laughs> свої зміни. Так як вона ростить в мене квітоносика і ще квітує, надіюся, все буде добре і вона не скине квітування і буде розвиватися надалі. Такий ось пеньочок здоровецький, я весь ґрунт назад засипала.
Знову ж таки хочу сказати про ґрунт. Саджала я її два роки тому в ґрунт Royal Mix, звичайний, не пінію. І от скажу, що якраз от два роки для орхідеї цей ґрунт і підходить. Далі вже я б його не рекомендувала. Раз на два роки його потрібно міняти, і рекомендую тільки саджати в піню, якщо ви хочете, щоб орхідеї довго і гарно росли, субстрат теж має значення. Ну і верхушечка, верхушечка, яка підсохне трішечки, і я її буду саджати. Там багато корінців, під саму попку я не буду засипати ґрунт. Ну, зараз покажу, як це все вийшло. Ось так я її посадила в закриту систему. Поливати не буду якийсь час, дня чотири точно, хай засихають ті зломи, які я там поламала у корінців. Ну, керамзитик по краю шиї підклала, щоб їй було сухенько. Ну і ось так вона в мене тепер буде рости і мене радувати. Ну і пеньочка посадила в його ж субстрат. Надіюсь, він мені видасть багато-багато діточок. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вам бажаю гарного вечора, тихої ночі та до зустрічі на каналі.